Я сьогодні прийшла на свято 20-річчя Незалежної України і хотіла привітати своїх земляків із цим знаменним датом. З ювілеєм, любі друзі, від душі вітаю. Щастя і радості, добра я вам всім бажаю. Щоб щасливі ви були і мали роботу, не трудились задарма до сьомого поту. Щоб на столах вас було все, як в часи застою, і шампанське, і коньяк, і шинка з ковбасою. Щоб пісні лунали скрізь, не гіркі ридання, щоб збувалися усі ваші сподівання. Не хворійте, люди добрі, ліки зараз дорогі. Як почнете лікуватись, то й загубите штани. Як вода джерельна, будьте завжди здорові, хай сміються очі і не хмуряться брови, хай живуть у серці почуття високі, хай життя дарує вам 100 щасливих років. І хай завжди світить сонце у ваші віконце, і пісні лунають дзвінки, хай Бог дає вам здоров'я, любові і радості в житті. Ну що, вже